Всім привіт! Я вже була на секонді і купила таких два кольорових светрики. Я побачила в них дуже багато потенціалу, бо вони кольорові. Я хотіла собі 100% хлопок. Коли ми вибираємо светр на секонд-хенді, перше, що нам треба, це вибрати такий светр, щоб ось ці шви, коли ми вивертаємо на виворіт, вони всі закінчувались ось такою косичкою. Бачите? Кожна сторона виробу закінчується ось такою косичкою. Нам треба знайти таку річ, щоб якнайменше було ось таких от з'єднань, коли оверлоком обходять. І щоб в нас було менше таких пришитих деталей, бо ось, покажу краще так. Ось ця задня деталь і передня з'єднуються з шиєю. І найчастіше, коли ось так от зашита деталь, то там всередині може бути два випадки. Або ця деталь закінчується гарним вузликом, і в нас не буде коротких ниток при розпусті, або там будуть такі короткі поклапані ниточки. Ну, їх буде небагато, бо потім деталь йде ціла, але все-таки неприємно. Друге, ось ці деталі. Бо тут по боку також, якщо так пришити або застібка, або якась, не знаю, для пуговиці така захватка, як ось ця зверху, то також в нас не вийде розпустити цілком полотно, а тут буде закінчуватися, обриватись нитка, і в нас вже не буде гарної нитки. Тому дивіться, щоб у вас було якнайменше таких роз'єднань, і щоб всі з'єднання були ось з такою косичкою. Тепер як же нам це все розпустити? Беремо ножиці. І першочергово нам потрібно відрізати ось ці всі книжки. У мене H&M, це машинна в'язка. Ось. Не люблю відрізати ці книжки, їх просто треба знайти там, де вони пришиті машинкою, і обережно відрізати. Коли ви розтягуєте, зараз буде добре видно, ось ви бачите ці ниточки, і просто їх відрізаєте.
Одразу намагаємося прибрати всі нитки, які в нас залишились після відрізання наших книг, щоб потім менше було возні з ними. Але, признаюсь чесно, я не завжди це роблю одразу. Добре, це ми зробили. Тепер треба від'єднати рукав. Одразу повністю вивертаємо виріб. Дивіться, хтось ще зашивав. Добре. Нам треба ось на з'єднанні нашого виробу, ось тут, відігнути і знайти ось таку косичку. Ось. Це якраз та косичка, яка з'єднує наш виріб. І дивимось, щоб ця косичка, зараз. І дивимось, щоб ця косичка ось йшла до верху. І там ми десь знайдемо початок. Угу. Ось наш початок. Деякі в'язальниці спочатку, перед тим, як розпускати, починають шукати, де це завершується. Я попросту знаходжу найвищу петельку цієї косички і розрізаю її. Підтягую наступну, наступну. І ось в мене вже є нитка. Я першу відрізала і просто витягую цю нитку. Все. Тепер мені залишилось просто потягти цю нитку, і мій виріб буде розпускатись. Тут погано видно. Ось вона вже поїхала. Ще раз. Ось знаходите цю косичку. Вам треба знайти найверхню таку косичку, яку ви зможете. Розрізаєте її. Потім піддіваєте ще другу і третю. І за ось цю петельку просто починаєте тягнути. Ось в мене потяглась нитка, і тут вже з'явилась дірка. І так ви тягнете за цю нитку, і у вас буде розпускатись. Якщо ви берете нитку котон, то у вас буде дуже легко тягтись нитка, вона не заплутується. Якщо це шерсть, то вони часто в мене тяжко йдуть. Дивіться, в мене одразу розпустилась і під пахвою. Видно, що це було рукав і бокова частина одразу так з'єднані. Я тут почала зсередини і зверху. Зараз ще дорозпущу цю.
Ось і все. Я одразу протягну цю нитку до самого кінця і буде вже закінчено. Ось так, дьорнувши лише за дві нитки, я розпустила рукава і основну частину. Тепер я маю ось такого павучка. Наступним треба розпустити ось ці нитки, щоб звільнились рукава і в нас вже були вільні ці частини. І третім я від'єднаю верхній комірець. Іноді воно так заплутається, що я не можу потягти нитку. Я просто її на швидку відриваю і дивлюсь, що там трапилось. Угу. Так, ось моя косичка. Я собі спрощую життя і просто розрізаю її, щоб далі потягти. О, супер, так швиденько дьорнулась. А тут, де в мене вона не хотіла спускати, я не буду ускладнювати життя, просто дві детальки розтягую і дивлюсь на ось ці нитки, які посередині стягують, і розрізаю їх. Ось я вже від'єднала перший рукав. Ось така в мене кофтинка вже там роз'єднана залишилась, і я маю ось такий рукав. Тепер треба від'єднати верхню частину. Дивимось. Спочатку треба від'єднати саме верх, тому що він перекриває нашу застібку. Шукаємо косичку, ось вона, і її початок ось з цієї сторони. Ось ця косичка, ось вона уходить туди. Добре. Відрізаємо початок. Воротник в мене найкраще пішов. Я таку довгу нитку змогла витягти. Ха! І навіть на самому прикінці тільки заплуталась. Оп. І те, про що я казала, що тут в нас, скоріше за все, будуть ось такі коротенькі нитки. Тепер розплутуємо цю частину.
Ось на кінцях цієї нитки, якщо вам пощастило, ви просто витягуєте нитку. А може бути ось так, як в мене, додана машинна строчка. Її тяжко, може хтось знає супер спосіб, але ось такі нитки, які прошиті машиною, я кожний стібець отак от окремо відрізаю. Від нашої застібки ось тут тільки машинний шов завжди йде. Я просто розтягую дві деталі і ось так нитки розрізаю. І ось перша застібка в нас відлетіла. І щоб від'єднати наш комірець, ось ця бокова частина, ми ж також шукаємо на цій боковій частині ланцюжок, початок цього ланцюжка і відрізаємо. Першу частину комірця ми відрізали, з другою робимо так само. Ось про що я казала, вже від'єднала один рукав, від'єднала комірець, від'єднала застібку і почала від'єднувати ось ці бокові частини біля застібки, якими був обв'язаний край. І коли я почала від'єднувати, побачила, що ось за ось цим було сховано те, що тут немає цілого полотна, а все в нас закінчується ось такими відірваними нитками. Тобто цілою ниткою ось ці дві передні частини в нас не вийде розпустити. Тут будуть такі пошматовані ниточки невеликі. Тому дивіться, щоб у вас не було таких от обкладених частин. Я спеціально взяла цю кофтинку, щоб це вам показати. Краще вже взяти ось таку рожеву. Тут, якщо ви хочете саме з застібкою, вам сподобався колір. Ось тут, там, де застібка, уважно подивіться, була ось така косичка. Бачите, воно, застібка пришита одразу до цілого полотна. І коли я буду розпускати вже цей светр, то в мене ось ця частина не викинеться, а піде на нитку. Бо тут є ця косичка. Ось ми вже на фінішній прямій по роз'єднанню. І ось один шов у нас не зшитий, а оброблений оверлоком.
Такі частини я ніколи не заморачуюсь над розпусканням саме оверлокової частини. Я шукаю початок ось тут. І просто розрізаю якнайближче до верхньої частини. Шукаю ось тут. Зараз покажу. Ось. У нас йде шов і найнижча петелька ось тут з ланцюжка. Ось тут. Я її розрізаю. І всі петельки, які на рівні з цією, їх також ріжу. Ось і все. Цю частину я вже розпускати не буду, бо з неї не вийдуть такі лоскутки. І не викидуємо, зберігаємо, якщо нам не вистачить для нашого виробу ось такої нитки, ми попросту будемо звідси розпускати. З другою частиною робимо те саме і почнемо розпускати ось з цієї частини. Для того, щоб розпустити, нам треба, щоб у нас була одна нитка, оскільки ось тут у нас було прив'язане і такі ошмьотки. Спочатку ми це все витягуємо. І ось в мене вже є рівний рядок. І мені супер пощастило з кофтинкою, бо я одразу зможу вам показати всі нюанси. Мені взагалі другий раз потрапляє в руки такий sweater, коли він зроблений одразу в дві нитки. Тобто я одразу за дві нитки потягти не можу. Мені треба спочатку ряд першу нитку витягти. І на кінці ряду не починати її знову тягти, а другу нитку підтягти. І в мене одразу будуть два моточки. Тобто вони не одразу в дві складені, а по черзі. Тобто, якщо ви вже тягнете разом, то я ось так вкладаю два пальці і одразу дві тягну. І скручую моточки. Це буде найкайфушній момент розпускати і витягувати нитки. Що в нас коїться з рукавами? Коли ми розпускаємо рукава, ось тут, зверху, в нас зшито. Нам також треба знайти цю косичку. І спочатку зняти, ось бачите, кінець петельки, і вони всі прошиті. Ось початок цієї косички. Нам треба його зрізати.
І зняти. І просто тягнемо. Після того, як ми зняли ось цю нитку, яка прошивала верхню, ми тягнемо за наші нитки. Ось тут я вже бачила, що в мене дуже багато їх. Оп. І тут так само буде дві нитки. І ми їх витягуємо. Ось одну нитку я випадково різанула. То там, де в нас починається вже біла, нам треба трішки розпустити. І тут я буду також тягти за дві нитки, тільки в мене вже йде біла і синя.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Тепер починається найкайфушній момент.
As they were a year ago, but all will be okay.
Розпускаємо.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Коротше, такі справи, ребзя, що з того синього дитячого светра в мене вийшло ось стільки пряжі, застібка і два лоскутки, які я вирішила не розпускати, бо в них немає сенсу, будуть короткі ниточки. Але з того рожевого светра, ось тут зараз з'явиться картинка його, <laughs> те, що я раніше показувала, в мене вийшло ось стільки рожевої пряжі, 100% бавовни. І це супер! В мене ще є така біла пряжа і хочу зробити сумочку. І цей светр в мене також був з застібкою. Скажіть, ви купите стільки пряжі плюс застібка за 10 гривень? Я давно не шукала пряжі в звичайних магазинах, але гадаю, що ні. Тобто, зараз дуже популярна тема, мій English не є дуже гарний, але дуже популярна тема recycle. Recycle. Напишіть в коментарях, як буде правильно. <laughs> Але я не певна, що я добре прочитаю. Ми переробляємо, бо наша планета і так є забрудненою, тому купляйте светри, розпускайте, у вас все вийде. І до нових зустрічей. Па-па! А я пішла спати.